Привіт! Мене звати Olga Svarych, я зірковий стиліст, і сьогодні ми поговоримо про те, як збиратися на кожен івент за 30 хвилин. При цьому не витрачаючи час та гроші, купляючи мільйон різних речей, які вам не потрібні, які ви купляєте і один раз вдягаєте. Це недопустима витрата ваших грошей, часу та енергії. Я хочу зробити цей влог легким та цікавим. Це вперше я роблю такий розбір себе вдома. Я збираю сьогодні капсулу на свій відпочинок. Ми завтра з цією сім'єю від'їжджаємо до Греції на 2 тижні. Тому сьогодні буде дуже багато лайфхаків з особистого мого досвіду, з особистого життя, як я збираюся сама, як я збираю себе та своїх клієнтів, не витрачаючи на це, зауважу, багато часу та грошей. Я збираю образи на будь-який захід за 30 хвилин. До речі, нещодавно я їздила на підкаст на Олімпійський в Київ, і я зібрала, щоб ви розуміли, валізу за 30 хвилин до потягу і виглядала просто супер. Саме цю систему я даю в Академії стилю. Чого? Тому що я розумію, що мені підходить, яка у мене зовнішність, як мені формувати свій гардероб, зважаючи на свою фігуру, риси обличчя, колір, кольоротип і так далі. Я хочу, щоб таку систему знала кожна жінка, тому що це дуже полегшує життя. Ту ж саму Віру Брежнєву ми теж розбирали за такою ж системою. Отже, зараз лайфхаки. Уважно. Формуємо гардероб із принципа 70% база, 30% акцент. Не навпаки. Другий лайфхак. Одна річ, яку ви купляєте, має складати мінімум 3 образи. Якщо ви купляєте річ і знаєте, що з цієї річі ви складете тільки один образ, це вже ерор, це неправильно, і ми таку річ не купуємо. Лайфхак 3. Оберіть колір, який буде кольоровим якорем всього вашого капсули, всього вашого образу на цей сезон. І далі 2-3 кольори, які акцентні, ви будете поєднувати зі своєю базою. І вони всі ці речі між собою будуть ладнатися і дружити. Ведення гардеробу. Четвертий лайфхак. Увага! Що можна зробити? Можливо, щоб зрозуміти, що у вас в гардеробі, треба зробити фотографію кожної вашої речі. Після цього ви можете швидко на одному аркуші, це може бути навіть в Instagram Stories, не публікуючи, да, тільки для вас, але ви можете ці речі зробити або фотографію повставляти, або ще краще, копіюють, заходите в галерею, копіюєте як стікер, далі вставляєте цю річ в сторіс, не публікуючи. І ось так вставляєте всі речі з вашого, наприклад, гардеробу, який ви будете збирати там чи на відпочинок, чи кудись у подорож, чи просто на сезон, там осінь, зима, і дивитесь, наскільки ці речі комбінуються між собою. Коли ви бачите перед очами всю картину, ви можете зрозуміти, що не вистачає, що надлишкове, а що треба докупити. Буває таке зазвичай, що одна-дві речі, які ми докупуємо з клієнтами, вирішують всю повністю історію з гардеробом, і більше нічого не треба докупляти, витрачати на це ваші думки, гроші і час. Лайфхак по корекції фігури. Обирайте шорти, джинси, штани, купальник з high waist, з високою посадкою. Ви таким чином скриєте проблемну зону в районі живота, вона буде всередині. А зовні це буде виглядати як підтягнута фігура, до якої ми всі намагаємося дійти, як пісочний годинник. І останній лайфхак на сьогодні, після чого ми переходимо до формування гардеробу, до формування капсули, я вам все покажу, ці всі лайфхаки. Тож бо, лайфхак: одна річ, декілька функцій використання. Наприклад, якщо ви берете рубашку, яку ви можете вдягнути на пляж як накидку, в ресторан ввечері як верх одягу під якийсь низ, в дорогу ви можете вдягнути цю рубашку, якщо стало десь холодно там і так далі. Ви можете вдягнути цю рубашку, вибігаючи там на спорт зранку, ви рубашку зняли, спортом позаймались, рубашку вдягнули і пішли в ресторан, в готелі, там, на все включено і спокійно собі снідаєте. Ну що, ходімо складати капсулу, і я все покажу на прикладі. Ось, наприклад, мені треба зібратися в Грецію на 10 днів. Я зараз покажу по своїй системі, по такій, як я збираюся, щоб мені вистачило маленької валізи, небагато речей, але образи були різні. Ось, наприклад, я беру на відпочинок два купальники. Вони відповідають моєму кольоротипу і типажу, і я їх буду міксувати з пляжним одягом, і це буде виглядати кожен день по-новому. Я беру на відпочинок дві сукні довгі, легкі, які я буду вдягати, це тамоска одна сукня, які я буду вдягати ввечері і виглядати дуже жіночно та сексуально. База. Далі я беру дві сукні на пляж, які я буду поєднувати з купальниками. Це буде сукні з розрізами і з розрізами на талії, дуже акцентні, тому що мені треба якраз такі акцентні. Все теж мого кольоротипу. Далі я беру одну накидку на пляж, яку я можу вдягти до пляжа, поки я буду йти, яку я можу вдягти до ресторану. І це така дуже незамінна річ, вона важить мало, в сумочку мою вкладається дуже класно, але дуже виручає, тому що в такому довгому В такій довгій сукні завжди виглядаєш більш жіночно. Далі, що я роблю? Я беру дві рубашки. Це одна рубашка чорна, подовжена, одна рубашка, звісно, в смужку. Мені підходить такий принт, і це мій колір теж. І вони дуже класно будуть поєднуватися з штанами, які в'язані, да, цей тренд. Білий також буде акцентним. Ця рубашка буде поєднуватися зі штанами. Далі ця рубашка буде і штани поєднуватися з, зараз я вам покажу, зі штанами, ось так, і з моїм верхом від купальника. Можна йти і буде виглядати це теж сексуально. Звісно, це буде поєднуватися з моїм другим купальником, який в складному принті, який мені підходить. Ось так це буде виглядати. І буде ось такою рубашкою. Звісно, це теж буде поєднуватися з рубашкою в полоску. Тренд. Тренд і база. Далі, що я вам хочу показати? Я беру з собою костюм для спорту, але це не просто костюм для спорту, це костюм для спорту від Anchors. Мені дуже подобається, мені вже це третій чи четвертий від цієї фірми. Я цей костюм можу використовувати як на спорт зранку, так я можу використовувати цей костюм, якщо мені треба ввечері буде кудись там прогулятися, посидіти десь каву попити. Цей костюм можна вдягти соло, або можна вдягти з рубашкою, яку ми вже взяли, да, з вами в капсулу. З іншою рубашкою теж можна вдягти і буде виглядати дуже суперово. Далі, я на випадок, це вже буде вересень, кінець вересня, на випадок, якщо буде холодно, я беру кашемір з шовком ось такий светр, який підходить мені, звісно, по кольору. Він дуже файно буде поєднуватися з звичайними шортами джинсовими, я їх, звісно, беру. Він дуже класно буде поєднуватися з, якщо буде прям холодно, з штанами в'язаними і з топом під низ я вдягну. Сюди ж я можу вдягти під ці штани, наприклад, вдягти топ, да, зверху вдягти цей светр або взяти його з собою, і це теж буде класно поєднано. Далі, що я беру далі? Я беру на вечір ще додатково два низа, тобто в мене є низ Лео принт спідничка.
яка поєднуватися буде з светром, якщо буде холодно, яка буде поєднуватися з рубашкою. І цей топ я буду з собою брати. Можна топ, щоб трошки було видно, або просто рубашку вдягнути, заправити, і це буде файно виглядати. І на вечір я, мабуть, теж візьму, можливо, якась буде чи фотосесія, чи, можливо, будуть якась прогулянка, що мені захочеться бути більш естетичною, да? Тому що я їду на відпочинок з двома дітьми, це певні зобов'язання, але я хочу паралельно ще бути в якісь моменти жіночнішою. Тож бо, ось таку спідничку можна вдягнути, вона дуже файно буде виглядати під взуття. Я, до речі, беру всього 3 пари взуття на ці 10 днів, рахуючи дорогу. В одному взутті я поїду, це буде кросівки, в яких я потім буду займатися. Далі беру лоуфери, які будуть класно поєднуватися з цією ж спідничкою, які будуть класно поєднуватися з цією спідничкою, які будуть прекрасно поєднуватися з моїми сукнями. Бачите? І я беру шкіряні тапці, в яких я буду ходити на пляж, і в яких я буду ходити, можливо, ввечері, коли буде не погода буде дозволяти, я можу їх ввечері вдягнути. Вони шкіряні, тому вони і в ресторан прекрасно підходять. Під цю ж спідницю на відпочинок це буде виглядати нормально, щоб посидіти десь ввечері і комфортно себе почуватися. Всі образи я буду доповнювати аксесуарами. Я з собою беру сумку, яка буде доповнювати всі образи як на пляж, так і в ресторан. Я з собою обов'язково беру сонцезахист і плюс це аксесуар, який буду вдягати на голову. Я з собою беру окуляри і я з собою беру прикраси, які я буду вдягати вечором. Це різні сережки, це браслети, до речі, браслет супермами, то що коли я виграла в Ужгороді, теж я його з собою візьму. Тобто аксесуари я завжди ношу, я знаю, що мій колір це і жовтий, і білий, тому що це теж впливає на вашу зовнішність, правильний колір. І ось такі аксесуари я з собою беру. Що ще головне? Головне для мене це виглядати гарно не тільки там, де я на людях, а й в номері, там, де я буду з сім'єю, зі своїм чоловіком. Тому я беру декілька варіантів різного домашнього одягу. Те я буду вдягати, буду в ньому спати, буду ходити в ньому в номері і буду почуватися дуже впевнено, тому що ми маємо почуватися впевнено не тільки на людях, а завжди. Також я беру від Nico Parfum такі парфуми, які складаються на 70% з ефірних олій. Вони будуть супроводжувати це наркотик Фльор Наркотик. Вони мене будуть супроводжувати вдень, ввечері, дуже класні для відпочинку, якраз те, що треба. Для мене стиль – це не про тренди, не про те, щоб побігти в Zara і купити щось трендове і приміряти на себе. Для мене стиль – це про щось глибше, про внутрішнє розуміння, яка я і що мені підходить, що мені личить. Тобто не може підходити кожному цей тренд Zara, блогер зняв, всі побігли його міряти, вдягати і, не вивчаючи, не досліджуючи свою зовнішність, витрачати кошти просто впусту. І від цього не брати ніякої сили і енергії. Весь одяг, який я пропоную клієнтам, який я даю капсулам по вивченню себе, по формулі, щоб вибудувати формулу зовнішності в Академії стилі дівчатам, і вони мають ці результати, коли виглядають гарно, почуваються впевнено, і для них, знаєте, відкриваються всі двері. Ви можете зараз бачити результати, які дівчата отримують в Академії стилю. В Академії стилю я прям даю базу, як підбирати одяг, як знайти свої принти, фасони, від початку, як це все знайти, яке воно має бути, до повноцінної формули стилю, вашого стилю, яким він має бути, щоб підкреслити ваші природні дані, вашу індивідуальність і проявити, розкрити вас, справжню кращу версію себе. Академія стилю – це системний підхід, робота з капсулами, це робота зі стилем та повноцінна робота з вашим позиціонуванням. Хто хоче попрацювати зі своїм стилем, зробити повне перевтілення від зачіски до образів, знайти свою індивідуальність і не копіювати чужі образи та стиль. Заповнюй анкету під цим відео, і я проведу для тебе безкоштовний розбір, де ми відкриємо твою індивідуальність і розкриємо тебе справжню.